Духовна благодать та море подарунків. Віряни вшанували священноархимандрита Рафаїла в День Ангела. двадцять першого листопада у День собору архістратига Михайла з усіма небесними силами у селищі Свято-Василівка в намоленому та світлому місті біля каплиці зібралися віряни з усіх куточків України, щоб вшанувати та подякувати священноархимандриту Рафаїлу за допомогу та опіку в особливий день – День Ангела.
Уже тридцять років архімандрит Рафаїл з любові до Бога служить людям і веде до спасіння, допомагає у найскладніших ситуаціях, у найбільших труднощах і перешкодах, найтяжчих і невиліковних хворобах, тому їдуть до нього за підтримкою, силою і духовним просвітленням тисячі людей.
Батюшка нас веде, як то кажуть, за руку і, і вверх. Тому, тому ми тут завжди дякуємо батюшки. Він для нас все, він всесвіт, можна сказати. І він особливо для мене як проводник до Господа Бога.
И благодарю батюшку за его помощь, которую постоянно получаю, когда читаю ему и акафист, и даже тропарь. Очень много помощи получаю и очень благодарю батюшку за все его и физическую, и, м- и духовную, и моральную. То есть вот где-то какие-то трудности, попросишь у батюшки, всегда помощь. Всегда очень благодарю батюшку за то, что он есть, за то, что он, за его любовь, за его милосердие, за его доброту такую.
Архімандрит Рафаїл у День Ангела дарував море подарунків, і духовних, і безліч смаколиків, і кожному листа з цукеркою, тоді як порцелянові салатники були наповнені приємними сюрпризами. Кожен із вірян отримав у подарунок ароматні колоски із пісочного тіста. Ці колоски – благословення та достаток для дому, світлий символ безтурботного життя, подарованого за клопотанням отця Рафаїла.
Такая здесь благодать, красота. И сегодня такой снежок красиво украсил деревца все, елочки. Такая красота здесь. Не знаю, на душе радостно. Нет слов даже, чтобы поблагодарить. Ну, благодарю, благодарю всех святых. И батюшка, особенно батюшка, за все, все, все его благости много к нам. Передам дочечкам Виктории и Оле колосочки. Спасибо.
Спасибо Господи, спасибо, батюшка, что у меня есть возможность приехать сюда, в это благодатное место, спокойно помолиться, без выстрелов, попросить у него все, что я хочу, отблагодарить за все, что он мне помогает, а он помогает. Спасибо ему за веру, надежду, любовь. Спасибо за ангела-хранителя. Очень неожиданно, очень неожиданно. Мы приехали с серости в сказку. Этот снег, он просто преподал образ сказки всему этому празднику.
А ще цього дня неабияк порадувала погода. Сніг білою ковдрою лежав на деревах, а яскраве сонце вигравало на блакиті небес, додаючи ще більшої піднесеності та легкості в душі вірянам.
Душевний такий покой, благодатне місце. Ну, дуже, дуже гарно і дуже чудово. А взагалі дуже мріяли ми давно приїхати. Просто після тих чудес, які, наприклад, я на собі відчувала помощь батюшки Рафаїла, і дуже йому благодарна за це все. Дуже було боляче. Я на карачках, можливо сказати, так лазила, а потім попросила батюшки помощь, прочитала молитву йому, погрузилася в дуже глибокий сон і проснулася просто без болю.
Как здесь благодатно, как здесь хорошо. Сегодня такой большой праздник. Сегодня у каждого человека День ангела. И каждый из них приехал поблагодарить, поблагодарить, покаяться, попросить, попросить за себя, за своих родных, за мир, за благословение. С Богом всем, всех с праздником, всем Божье благословение, всем добра, мира, счастья и благополучия.
Всіх, хто відчув допомогу та покровительство архімандрита Рафаїла, запрошують відчути радість та благодать, духовно відпочити, позбутися всіх переживань і труднощів та сповна насолодитися прекрасним райським куточком дев'ятнадцятого грудня на свято святителя Миколи Чудотворця.